Те Євангеліє дуже часто ми чуємо. Насправді вийшло так, що законовчитель, який знає закон Божий добре, бо справді фарисеї, книжники дуже добре знали Святе Писання. Він, як каже Євангеліє, що прийшовши до Ісуса, спокушуючи, його запитав, яка є найбільша заповідь Божа. Певно, що він це все знав, бо ми, фарисеї, мали своїх, завжди читали це кожен день, знали, яка то є заповідь Божа найголовніша. Христос, відповідаючи йому, відповів також і нам, а іншими словами навчив нас, чи нам пригадав, що справді ті дві заповіді Божі – це є осередок, це є фундамент. Ті заповіді Божі, на яких формуються 10 Божих заповідей. І ті люди, які справді виконають дві ті заповіді Божі, виконують весь закон, виконують 10 Божих заповідей. Справді, Христос ще раз підкреслив і нічого лишнього не сказав, не перекреслив Старий Завіт, але також додав ще другу заповідь Божу, як ми знаємо, люби ближнього свого, як себе самого. Перша заповідь Божа справді є найважливіша, найголовніша. Всі ми є покликані до життя, ми всі сотворені Богом. І справді Господа Бога маємо любити всім серцем, як каже Христос, всією душею, всіма думками, всім своїм єством. І справді людина, незважаючи на те, що все знає, що вона має любити, що вона належить Господу Богу, не завжди нам вистачає сили справді любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всіма думками своїми, своїми силами своїми. Справді, деколи нам не вистачає тої сили, і деколи ми навіть все життя ми стараємося кожного дня, стараємося зосередитися на Бозі, але нам не вдається. Не вдається, тому що ми є люди найперше. А також є сторонні сили, ворожі сили нам, диявол, який намагається відвернути нашу увагу і зосередити на іншому, представити нам іншого Бога. І той Бог є у нас, деколи представляється в нашій образі, в наших образах. То є, диявол може пропонувати і деколи гроші, деколи ідеї різні, деколи наша гордість, наше я, деколи є Різне те, що світ пропонує. Диявол пропонує через світ всі ті пропозиції. Ми деколи навіть, можливо, навіть нам не вистачає на ту ревну, добру молитву в день, бо ми маємо і інтернет, маємо Фейсбук, маємо різні інстаграми і так далі, різні соціальні мережі, яких нас тягне туди. Ми хочемо шукати новини, ми хочемо знати, що відбувається там, на фронті, і то ніхто не може заперечити, бо мусимо цікавитися, так є. Але біда є в тому, що ми справді дуже мало часу можемо приділяти, може не всі, але часто, густо так ми занедбуємося, що справді на Господа Бога не маємо часу і більше маємо все-таки 90% на світ, на новини, на щось інше. Це є справа, кажу, не тільки наша, але також і диявола. Працює диявол для того, щоб зосередити нашу увагу на чомусь іншому, що ніби це є головне, те, що є тут на землі, це є головніше, здається, але так воно не є. Завжди ми маємо старатися пригадувати собі ту заповідь Божу першу, яка нам каже: люби Бога всім серцем своїм і всією душею, і всією силою своєю. Певно, що Бог бачить нашу неміч, і коли ми молимося щиро, коли ми відкриваємо серце, коли ми просимо: Боже, поможи нас любити Тебе. І напевно, що Бог нам буде уділяти ті ласки. Певно, що якщо, можливо, Бога любити, ми не маємо жодної претензії, що ми маємо любити Його. Але щодо ближнього, ми деколи маємо різні такі претензії. Чому я маю любити свекруху, там, чи зятя, чи когось іншого, чи наших ворогів, які нас ображають, а деколи не тільки ображають, вбивають. Чому я маю любити? Але Христос конкретно відповідає, що тільки дві є заповіді, третьої немає, немає середини, або є в нашому серці справді любов, і те ще бажання відкривати своє серце, незважаючи ні на кого, чи то вороги, чи то є ті, які не бажають нам добра. Всі ми, якщо хочемо спастися, хочемо отримати Царство Боже, всі ми мусимо застосувати ті дві заповіді Божі, без яких неможливо обійтися. Тому, справді, я кажу, перші заповіді Божі, можливо, претензій ми не можемо мати. Ми всі відкриті і знаємо, що Бога маємо любити, незважаючи на наші немочі. В другій заповіді Божій, справді, багато є перешкод, і ми багато чого не розуміємо, багато чого <clears throat> відкидаємо, але як би не було, за наших ворогів треба молитися, ми знаємо це. Маємо молитися, незважаючи, скільки нам кривди не завдають, молитися за них треба. Молитися треба за тих, які нас ображають, які нас не розуміють, які нас переслідують, які нас обзивають, які нас ігнорують. І багато-багато-багато можна ще перечислити. Всі, справді, маємо застосовувати ту другу заповідь Божу для того, щоб справді не переступати чи своє я, чи свою гордість, щоб справді поєднати ту другу заповідь Божу з першою, бо справді немає виконання закону є або всього, цілого, або нічого. Якщо ми виконуємо дві заповіді Божі, ми виконуємо закон. Справді, ті дві заповіді Божі, як ми знаємо, вони є взаємно тісно пов'язані, без одної неможливо виконати другу. І не може людина казати, якщо людина ненавидить, якщо людина має гнів в серці, якщо має ті образи і так далі, різні претензії, не може сказати, що людина Бога любить. Якщо ми маємо претензії, проблеми з нашими ближніми, які ми бачимо, то справді не можемо. <clears throat> Це, властиво, друга заповідь Божа є таким тестом, такою формулою, яка визначає справді, наскільки ми любимо Господа Бога. Якщо нам не вдається любити наше ближнє, то ми наскільки і любимо Господа Бога. Якщо б ми справді любили Господа Бога так, як треба, то би ми справді всіма можливостями все робили для того, щоб полюбити наше ближнє. Тому в сьогоднішній 15 неділі, в сьогоднішній неділі ми просимо Господа Бога, щоб ми справді мали силу, можливість виконувати ті заповіді Божі, дві заповіді Божі і всі інші заповіді Божі, без всяких компромісів чи шукання чогось такого, щоб їх не виконати. Боже, дай нам силу, дай нам можливість, дай нам відвагу і терпіння для того, щоб справді ми могли освячуватися. І коли будемо ті виконувати заповіді Божі, то, напевно, і буде мир в державі, і в світі, і зовсім інакше життя буде серед нас не тільки християн, але серед різних людей, які будемо насправді любити, прощати, вміти прощати і будемо жити любов'ю. Будемо жити любов'ю, любов буде жити в нашому серці і, значить, не будемо перебувати в темряві. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.